Така довгоочікувана весна на селі. Скільки лелек прилетіло! Ви давно бачили такий чаруючий краєвид? Предки говорили, що лелеки приносять щастя і селяться тільки в спокійному місці. На жаль, так воно і є. Поволі стихає у селі. Малечі народжується дедалі менше, старше покоління поступово відходить у кращі світи. Таке життя, а хотілося б жити вічно, правда? Вітаю вас у Безпальчому Драбівського району. Село Безпальче знаходиться на лівому березі річки Супій. Його назва, за версією науковців, туземного походження. А за легендою, село називається Безпальчем тому, що так звали одного з козаків Переяславського полку, які висадились на острові Супою і заснували поселення. По смерті козака село так і назвали – Безпальче. Ми застали село в період весняного розквіту, коли кожен намагається прибратись від бруду зими, підготуватись до літньої пори. Найулюбленішим місцем у Безпальчому прийнято вважати територію дитячого садка. Садок розрахований на 83 діток, але насправді його відвідує всього 18 малюків.
У нас молоді дуже мало в селі вже, оце такі залишилися. І це в нас рахується, що це в нас ще й нормально. У нас різновікова група рахується 15 діток, а в нас 18, то це ще й хорошо.
Вакансій у садку небагато, та й грошенят бракує, тому безліч речей доводиться робити власноруч.
Ремонти робимо за кошти, допомагає сільський голова, дуже нам підтримує нас. Тому ремонти робимо за кошти сільської ради. І у нас штатних одиниць 5 осіб, але в нас всі майстри і люблять свою роботу, тому ми всі меблі робимо своїми руками, фарбуємо їх, шиємо теж все своїми руками. Ну, стараємося, щоб нашим діткам в дитячому садку було затишно, добре.
Не тільки діток приводять до садка. На його території залюбки прогулюються всі мешканці села. А тому господині закладу турбуються про чистоту та порядок.
Ми сьогодні ось зробили бігову доріжку на спортивному майданчику. Прокопали її, засипали пісочком. Хочемо ще зробити ворота для футбольного поля. Ну, стараємося. Ігровий майданчик у нас ми теж все зробили своїми руками. Ну, крім оцих покупних споруд, які металічні, вони в нас вже давно. А так ми все поробили із дерева, із шин.
І стараємося дуже, щоб було красиво, всі сюди ходять. Багатько мам, які в них маленькі дітки, то вечорами сюди приходять покатати діток.
Ще тільки починається весна, а в садочку вже порахували діток, які прийдуть до нього восени.
Рахуємо кожну дитину. П'ятеро в нас діток піде до першого класу і шестеро діток у нас прийде в дитячий садок.
Звісно, яка перспектива вимираючого села? Занепад, зубожіння. Словом, невесела перспектива.
Я не бачу перспективи, не бачу. Через те, що населення старіє, і це не тільки у нас в селі, це взагалі по Україні населення старіє. І тому я не бачу перспективи на те, щоб село омоложувалося. Молоді люди всі виїжджають із села, залишаються тут тільки їхні батьки. Ну, ми оце наш рік, можна сказати, це ми самі є такі, самі молодші в селі.
Історія старіння українських сіл типова. З одного боку, село залишається екологічно привабливою територією, а з іншого – ніде працювати, ніхто в селі залишатись не буде.
Щоб була робота, я думаю, що молодь би залишалася. Я не думаю, що вся молодь бажає виїхати в село. Є такі патріоти, що люблять своє село, вони б бажали б тут залишитися. Але як жити? Ну як жити?
Будемо шукати відповідь. Далі дивіться в програмі про радощі та біди у веденні особистого господарства. Поділитись ними згодилась колишня представниця крупнотоварного виробництва, а нині просто домогосподарка Оксана Згуровська.
Я раніше очолювала в цьому селі підприємство сільськогосподарське, а потім ми з покійним Дмитром Олександровичем вирішили з'єднати господарства. От, ну, він якби інвестором у нас виступив. І я думаю, що люди не жаліють, що ми це зробили. От, вже його немає, а Людмила Іванівна з синами тут працює, всі довольні, розчитуються. От зараз я вдома, домогосподарка.
У селі люди в основному живуть з оренди своїх часток паїв. До речі, тут платять непогано – по 4,5%. Розрахувались уже й за цей рік. Та родині, в якій живуть люди працездатного віку, росте дитина, цього недостатньо для повноцінного забезпечення потреб. Потрібно ще займатися власним господарством.
Ну, городи більше гектара, дві корови, птахи.
кролі. Ну, таке хазяйство. Ось мої городи <laughs> перед вами, все в мене зорано на зяб. От ми тільки так, в мене батьки агрономи, вони так нас, дітей всіх виховували, щоб ми розуміли, що зяб – це перш за все. Тому наші всі городи виорані. От ми в основному ми садимо що картошку, кукурузу, ну і городину.
Щоб обробити усе це багатство, уявляєте, яке здоров'я потрібно мати. Є чи немає, все одно поратись потрібно. Інакше бур'янами заростеш, та й худоба голодна стояти не буде.
Корівок я люблю, от я їх в хазяйстві утримувала в колгоспі багато. Ну що, ну якби ж більшенько платили, то можна жити за молоко вдома. А ну що таке 2,20 літра зараз? От, а воно ж себе ніколи не окупляє. Це дуже мало. Це коли в Києві 7 гривень літра, так за яке молоко? А наше ж таки і жирність добра, і ви ж бачите, харчі всі натуральні. Ми ж не на добавках ніяких. І 2,20 це, звісно, не гроші.
Проблема ціни на молоко тривожить не тільки пані Оксану, а й усіх таких, як вона, господинь. А тим більше, що Безпальче віддалене село і поїхати уже з готовою продукцією, сиром, сметаною на ринок просто невигідно. Надто дорога поїздка виходить. Тому в такій ситуації люди вимушені приймати ті умови, які їм нав'язують.
Зараз не дояться вони в мене запуску, а ось тільки травень місяць і вже знову ціна впаде.
І навіть за таких умов жінка мусить продовжувати працювати. Зворотнього шляху немає. Потрібно будь-за що утримувати родину, навчати сина.
Нема роботи, потрібно тримати. Треба ж якось думати за навчання дитині, треба десь кошти брати, бо іначе не виживеш у селі.
Потреба працювати у пані Оксани природня. Її батьки все життя проробили на землі. Дбайливому ставленню до селянських обов'язків навчили й дочку. А головне, той, хто живе в селі, не може не любити усе, що його оточує – природу, тварин. Кроликів, наприклад, наша господиня тримає тому, що безмежно любить їх. Вважайте, це її хобі.
Вони в мене всі ручні, всі мають свої назви. Це біляш, о, хлопчик у нас. <laughs> Є у мене Джесіка, Анютка. <laughs> Ну, багато. Всього 15 штук.
Та справжнім скарбом у Безпальчому виявляється вода. На подвір'ї Згуровських вона є. У першу чергу, тому що батько свого часу викопав криницю. Згодом пробили ще 3 свердловини, адже потреби у воді з кожним роком зростають дедалі більше.
Це батько покійний викопав, ми його бережемо як зіницю ока, бо, знаєте, це таки природня вода. Є і скважини пробиті, от, але ми цим завжди користуємося. Тут дуже добра водичка. З поля прийшли з городу, напилися завжди свіжої водички. Вона у нас чиста, ми її прочищаємо регулярно. От і колодязь є свій.
До речі, спекотні літа. Ви поливаєте городи?
Да.
Обов'язково городину поливаємо всю. Ну, є своя вода, то будемо поливати, звичайно. А якби не було, то терпіли б.
Власне, через проблему водопостачання ми приїхали у Безпальче. Про біди Олександри Андріївни Чуйко стало відомо завдяки доньці старенької. Щоправда, Катерина Іванівна була не впевнена, чи варто публічно обговорювати приватний випадок. І все ж, питання виходу з ладу сільських водогонів на часі. Воно тривожить не лише цю родину, а й інші. І не тільки у цьому селі. Ми ще не раз будемо повертатись до теми. Донька й онука Олександри Андріївни цілком резонно ставлять питання, чому на вулиці, де проживає їхня мати і бабуся, не ремонтують водогін. І робити цього, як вони зрозуміли, не збираються. Не за горами літо, прогнозують ще спекотніше, ніж торік, а води в господі не буде. Щоправда, криниця є, і вода в ній є. Поки що. Інше питання, якої якості? Та у розпал літа води зазвичай не вистачає. Адже ні для кого не секрет, що у спеку люди рятують городину поливом. Інакше все висохне. Збирати буде нічого. Тоді навіщо жити в селі, якщо немає змісту обробляти землю? Перш ніж дати слово бабусі, додамо, що старенькій 83 роки, і самі без рідні їй у селі одні непереливки. То обікрали, винесли все із погреба. Та навіть боїться, щоб, дивись, не скривдив хтось. Хто на безлюдді захистить? Це теж питання. І швидше до дільничного.
Оце воду ж воно проведена була, це ж я ж проводила цю воду і газ. Пенсію получу і однесу, <laughs> пенсію получу і однесу. В общем, і це ж газ, бо холодно, хата кирпичова. Вода проведена. Ну, башня щось башня не робить. Щось башня. Так мені гарно було, у мене і колодязь є. Мені важко вже, в мене ручки болять та все. А воно колонка ж оборудована, гарно було, як вода, а тепер вже нема.
В чому суть проблеми водогону, уточнюємо у сільського голови.
Ця башня пропрацювала більше 30 років, на неї немає документації, а може і більше вона пропрацювала. І жодного разу без капітального ремонту. І вона вже останнім часом взагалі прориви були дуже великі. Люди собі підводили, тут користувалося десь до 80 душ населення цією башнею. А потім господарі пробивали собі пробійні колодязі у дворах і відрізалися від цієї башні. Магістраль повністю порізана. Щоб відновити цю башню, потрібно робити їй капітальний ремонт. Так як бачите, її потрібно фарбувати, бо санстанція вже давно її хотіла закрити.
Потрібно чистити її, вона вже замулилася. Потрібно купляти мотор, потрібно купляти всі крани. І що саме головне, проводить магістраль потрібно за друге, через те, що вона вся порубана на куски і порізана. Це будуть дуже великі гроші, це буде 200 тисяч або й більше гривень.
Щоб владнати проблему, сільський голова, заручившись підтримкою депутатів, вирішила звернутись до спонсорів, щоб привести у відповідність криницю, почистити її та обладнати гідродвигуном.
Так як нам звернення поступало від її дочки, Катерина Іванівна звернення приносила до сільської ради, але від імені Олександри Андріївни, її матері. Значить, я пропонувала Катерині Іванівні, я так зрозуміла, що тут Олександра Андріївна нічого не вирішує. Я пропонувала Катерині Іванівні зробити ось на цій криниці, почистити її, але вона сказала, що криниця почищена. Упустить я за кошти спонсорів, вони взагалі не будуть втрачатися. Купити сюди моторчик. Мотор, щоб качати воду. Зробити, вивести сюди трубу, і бабушка прийшла, на кнопочку нажала, водичка тече, і їй удобно, і немає, ну, щоб полегшити її працю.
Проблема, здавалося б, вичерпана, тим більше на таких вигідних умовах для родини Олександри Андріївни. Не треба, як іншим, витрачатись на обладнання, та стосунки сторін набули, на жаль, скандального характеру.
Моя мати в листопаді місяці була тут, написали заяву, щоб возобновили їм водопостачання. Сільська голова прийшла через время, бабушку залякали, щоб вони забрали цю заявку на подачу води.
Це все неправда. Я прийшла, відвідала Олександру Андріївну і Марію
Не обманюйте, пожалуйста, і тепер не робіть із цього піару на черкаське телевідення.
Вікторівну відвідала, розказала їм, що так і так, башня не може працювати для однієї людини або для двох, розумієте?
Бо ми привеземо із Києва.
Ну немає як. Давайте якимось другим способом вирішимо питання. Ви дуже настоюєте. <clears throat> Мені зразу сказала Марія Вікторівна, каже, що я не писала, не підписувалась під цією заявою. Катерина Іванівна сама підписалась під цією заявою. Кажу, ну якщо, то можете письмово написати? Каже, можу написати письмово.
Уточнюємо у бабусі, чи дійсно таки на неї тиснули.
Я й не питала їх, чи мене хто поховав, чи ні. Ховатимуть мене, я би тільки смерть прийшла.
Як бабушки, нема ні води, нічого, де їй 80 год взять? У криницях уже, ви прекрасно знаєте, що в криницях вода непридатна для пиття, це вже технічна вода. Ми з чоловіком робить в Черкаси водоканал, я теж водними ресурсами займаюся. В криницях поверхнева вода, вона непридатна для споживання людьми.
Зрештою, бабусю в черговий раз довели до нервової напруги, а проблему, схоже, вирішувати нікому.
Мені вже нічого не нужне, діти. Я вже так прожила.
Щоб переконатись, чи знаходиться проблема на контролі Драбівської районної державної адміністрації, ми поспілкувались із першим заступником голови.
Була створена відповідна робоча комісія, виїжджали, працювали на місці. Дійсно, ще за часів, ну, будемо говорити, колективного сільськогосподарського підприємства, яке було і обслуговувало відповідно цей вуличний водогін, користувались послугами його відповідно 80 домоволодінь. Але ж з плином часу воно прийшло, будемо говорити, в ветхий технічний стан. І для того, щоб відповідно його відновити, ви самі розумієте, потрібні значні кошти. Це питання розглядалось на сесії сільської ради і було прийнято рішення вирішити питання шляхом будівництва індивідуальних скважин. І фактично зараз питання таким чином вирішено. Тому що, ну, для відновлення, я ще раз повторю, значні кошти, а проведено було опитування серед мешканців про те, хто бажатиме користуватися послугами цього водогону. І відповідно ж тоді нести частину цих витрат і сплачувати кошти. То таких бажаючих просто не виявилося. У неї є колодязь, сільська рада готова надати допомогу і для того, щоб встановити електродвигун туди, щоб людина отримувала відповідно воду, щоб не затрачала свої сили, щоб мала можливість комфортно використовувати.
Тобто сільська рада бере на себе видатки.
І бере на себе в цьому допомогти. Але ж там ситуація інша, там є бачення використовувати цю присадибну ділянку як дачу. І так як раніше це було не обліковано, відповідно, все загальне, все, от, все колгоспне, все моє.
Все колгоспне, все моє.
Відповідно, полив цієї присадибної ділянки, все здійснювалося, відповідно, неконтрольовано. Люди до цього звикли і вважають, що так буде продовжуватися. Зрозуміло, якщо буде встановлена відповідно скважина, а зараз, ви знаєте, змінились вимоги природоохоронного законодавства про те, що такі, ну, там, да, обліковуватиметься споживання цієї води, і, відповідно, людина буде кожна зважувати, скільки їй використовувати, для яких потреб необхідно воду.
Обліковуватиметься вартість.
Тому, а бажання, як і по багатьох питаннях, це ще такими, будемо говорити, радянськими мірками. Люди часто продовжують думати, що все це якісь блага повинен хтось для них надавати.
З огляду на те, що стосунки сторін конфлікту емоційно виражені, ми також звернулись до фахівця за психологічною експертизою.
Трудно сказать и найти общую точку прикосновения, скажем, изначально. По той простой причине, что в принципе каждый человек по-своему прав. У руководителя, или, так сказать, сельской рады Галины Васильевны, правильно я говорю, да? Галины Васильевны, вот, у нее есть свои действительно проблемы, есть свои финансовые или экономические, так сказать, обязательства перед жителями, с одной стороны, и есть определенные экономические ограничения. У внуков, безусловно, и детей есть переживания за свою мать и бабушку, которая осталась, в принципе, одна. Ну и у бабушки, в принципе, тоже своя есть как бы правда, тем более, если посмотреть, бабушке 83 года, дом ухоженный, которая, ну, как бы старается по возможности жить и не зависит ни от кого. Вот. Но, с другой стороны, тут я думаю, что самая главная проблема в другом. Вот то, что одиночество и старость, вещи такие, к сожалению, распространенные, далеко не всегда как бы об этом сейчас нам, ну, часто об этом как бы говорят. Вот. Поэтому тут говорить можно о разных пластах, но с одной стороны могу сказать так. С одной стороны, то, что предложила глава сельской рады, к примеру, поставить там, предоставить мотор, и чтобы дети помогли просто установить или пробить скважину, то есть конкретно решить вопрос. Все это зависит от того, насколько они смогут встретиться за круглым столом и действительно найти общие точки соприкосновения, чтобы решить эту проблему, потому что время идет, лето идет, без воды действительно будет очень большая проблема. Вот. С другой стороны, ну, достаточно печально слышать, что один из аргументов, кроме того, что экономически это сложно сделать, вот, что это просто один человек. Ну, как бы не совсем по-человечески, я сказал бы так, это звучит. Вот. И вариант одиночества, старости, к сожалению, опять, ну, как сказать, всплывает и, ну, становится несколько печально для всех нас в том отношении, что же нас ожидает впереди. Это раз. Второй момент, тут действительно можно еще посмотреть на то, что, как я уже раз говорил, так, складывается такое впечатление, что наши представители власти, к сожалению, ну, не имеют никакой перспективы развития того или иного, скажем так сказать, населенного пункта, потому что все они как бы хотят, то есть решают проблемы, когда они только появляются, то есть нет никакой перспективы, не смотрят наперед, и поэтому в данном случае, если даже здесь решится, дай бог, чтобы это решилась проблема положительно, это не значит, что таких проблем не будет, что могут они возникнуть так же самое, если мы не будем говорить о перспективе развития того или иного населенного пункта, и, в принципе, где люди будут сам на сам с этой проблемой, и наши представители власти, ну, к сожалению, как они сказываются, так сказать, на финансовые затруднения, не смогут им помочь. Вот.
Если у кого-то есть действительно дети и внуки, и они, як то кажуть, спроможні помочь, это, конечно, хорошо, но далеко, опять же, не все могут это сделать. Поэтому я бы сказал, бы, данная передача в основном показала ту проблему одиноких людей и, в принципе, ну, как ни грустно это звучит, определенное вымирание тех или иных наших населенных пунктов, где, вот как раньше сказали, башня, которая обслуживала 80 человек, да, сейчас обслуживает она 2 человека, или, сказать, могла бы обслуживать 2 человека, но за которые уже более 30 лет никто не ремонтировал и тому подобное. Вот, честно говоря, как бы хотелось бы чем-то закончить позитивно, но в данном случае я сказал бы так, еще раз подведя итог. Возможность договориться, безусловно, всегда существует. Если стороны будут та или иная, вторая или третья, будут готовы идти друг другу навстречу. Если это произойдет, решится положительно, но с другой стороны, опять, конкретно данная ситуация может не снять основные проблемы, которые, в принципе, существуют у нас постоянно.
І остання рубрика програми «Вперед у майбутнє». Як би скрутно не було, ми знайшли таки дитину, яка б хотіла отримати професію, потрібну для села. А отже, безпальче може бути спокійне, у нього є майбутнє. Олександр Згуровський навчається у 9 класі, де четверо хлопців і двоє дівчат. Це дуже добре чи це дуже погано, коли мало дітей в класі? Ти мені скажи.
Та нормально. Можна так сказати, да.
Звикся, так? А освіту тобі яку дають?
Та нормально. Мене влаштовує.
Тобто ти відчуваєш, що тобі достатньо буде знань для того, щоб вступити десь до вищого навчального закладу?
Да.
Де ти хочеш, ким ти хочеш бути?
Хочу поступити в сільськогосподарський вуз на інженера-механіка.
Хочеш бути інженером-механіком. Тебе тягне до транспорту?
Да.
А ти щось уже вдома водив в господарстві?
З татком катався.
З татком катаєшся на тракторі, напевно, чи на автомобілі, чи на чому?
На машині, на грузовій.
Угу. І на комбайні.
І на комбайні.
Для чого ти хочеш навчитись механізаторській справі?
Ну, подобається.
А де ти будеш працювати?
Як карта випаде.
Ну, а взагалі то хочеться повернутися додому і десь вдома працювати, чи у вас тут нема де влаштуватись?
Ну да. Ні, є. У Плешканях. Ну, ПСП Плешкані.
Можна тут працювати.
Да.
Є молоді там хлопці?
Ну, єсть.
Ти вже ходив десь там, передивлявся на практику, ну так оком прикидав?
Да. Кожне літо.
А, кожне літо там. Тобто можна було працювати, да? А що ти робиш для того, щоб, ну, от вступити на навчання?
Ну, стараюсь так учити профілюючі предмети.
Ну і, напевно, вдома займатися, практикувати домашнім господарством. От зараз ти нам це і покажеш разом зі своїми батьками. Добре те, що добре закінчується. Добре, що в село прийшла весна, хочеться жити і радіти життю, а проблеми віриться, що їх з'ясують і вирішать. Бо в інших селах інші люди потрапляють ще в скрутніші ситуації. Дивіться нас наступного разу.